Тривалий час розвінчувати російські фейки і маніпуляції нам допомагають фахівці Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Але нині в борців із пропагандою свято. Вони самі стали, так би мовити, героями одного з російських фейків. Мережею розлетілася начебто розсилка від Центру протидії дезінформації, у якій батьків просять стежити, чи не дивляться їхні діти фільм «Позивний пасажир». Він названий російською ІПСО. І, мовляв, ті, хто будуть поширювати рекламу цієї стрічки, будуть передані до СБУ. Що ж це за фільм такий? І чи справді Центр протидії дезінформації здаватиме до Служби безпеки підлітків, які його рекламуватимуть? Спитаємо в Івана Сличко, старшого аналітика Центру протидії дезінформації при РНБО. Пане Іване, я вас вітаю і в першу чергу хочу привітати з цим святом, бо немає більш гідної, знаєте, більш гідного визначення правильності твоєї роботи, ніж коли навколо тебе поширюють такі дурнуваті і смішні фейки. Давайте розбиратися, що ж це за фільм такий?
Дякую дуже.
І хто вже перший в цьому переліку списку підлітків, яких ви збираєтесь до СБУ здавати?
Ну, ви правильно сказали, це дійсно виглядає як визнання, таке певне, і вже, знаєте, не тільки не СБУ єдиним, тобто не тільки СБУ можуть лякати, що от ми вас дамо, або СБУ вами буде займатися, а тут уже раз ЦПД буде вами займатися, так що дивіться, будьте обережні, уважні. Ми це оцінили, насправді дуже хороше. Нічого пагубного в цьому повідомленні немає, проте ми ж боремось за правду. А правда полягає в тому, що ми такого повідомлення не розсилали. Що ж це за такий серіал «Пасажир», позивний «Пасажир» фільм? Так само традиційне російське ІПСО. Ми вже говорили раніше з вами про слово пацана. Це не аналог, але в плані пропаганди це аналог. Тобто дивитися таке. Ми не будемо повторювати помилок, тому що я вважаю, що багато було зроблено помилок тим, що забороняли саме дивитися слово пацана, і це в дітей викликало зворотню реакцію. Дітям все, що заборонено, хочеться ще більше дивитися. Хочеться просто уповати на свідомість батьків в першу чергу, ну, дітей так само, що просто там є багато російської пропаганди. І чи потрібно вам це дивитися? Ну, не потрібно. Чи будете ви це робити? Ну, якщо ми боремося за достойну державу, за вільну Україну, то, ну, робіть висновки самостійно.
Пане Іване, хотіла би спитати, це перший випадок створення фейку щодо ЦПД, чи подібні раніше вже фіксувалися?
Ну, фейки фіксувалися, проте от таких розсилок не було. Це такий масштаб насправді. Просто були російські фейки, які часто хочуть нас очорнити просто ними. Проте вони не набирають великого резонансу, і ми їх не спростовуємо. Ну, по-перше, тому що вони не набирають резонансу. По-друге, щоб люди не думали, що ми тут зазнаємось і самі придумаємо про себе якісь історії.
Я би ще хотіла вас спитати, тут же ж йдеться про якусь розсилку. Чи робить Центр протидії дезінформації взагалі якісь розсилки? І якщо так, то що це за розсилки?
Населенню України не робимо розсилки. Тому просто для профільних служб так, але це закрита історія, тому можете не переживати.
Тобто, якщо мені прийде повідомлення від Центру протидії дезінформації з таким підписом, так, то я маю одразу знати, що це мені пишете уж точно не ви.
Так, якщо ви розглядаєте себе як середньостатистичний українець, проте якщо ми розглядаємо вас як ведучу, з якою ми співпрацюємо багато, то у вас є контакти, і ви можете перевірити все, верифікувати.
То ви в мене всі підписані.
Так, за хвилину буквально.
Так, тобто всім українцям, якщо вам раптом прийде якась розсилочка від Центру протидії дезінформації, знаєте, вони таким не займаються, а вся офіційна інформація виключно на ресурсах ЦПД, у тих соцмережах, у яких вони присутні. Пане Іване, традиційно я вас лишаю ще на трохи, додаю лише тему для обговорення. У Російській Федерації абсурд давно вийшов на найвищий державний рівень, але дна все одно поки що не видно. До тамтешньої Держдуми подали законопроєкт про визнання недійсним указу Президії Верховної Ради Радянського Союзу передати на той момент Кримську область до складу Української Республіки у лютому 1954 року. Це те саме рішення, яке в масовій свідомості відоме як подарунок Хрущова. Автори законопроєкту запевняють, нібито Дума може ухвалювати такі рішення, позаяк Росія є правонаступницею СРСР. Оскільки юридична нікчемність такого, перепрошую, рішення очевидна, воно може лише підживлювати пропаганду як у самій Росії, так і на території тимчасово окупованого Криму. Особливо напередодні так званих виборів президента. Ну і десь тут, так знаєте, гірку сльозинку пустили нащадки татаро-монголів <laughs> якихось, <laughs> які так само, можливо, б десь глибоко в душі воліли повернути собі якісь території, але розуміють, що в 21 столітті це виглядає цілковитим абсурдом.
Так.
Пане Іване, хотілося б дізнатись, ось це рішення, це продовження цілеспрямованої внутрішньої політики Росії щодо заперечення існування України як самостійної держави, чи це все ж таки якийсь один із інструментів передвиборчої пропаганди?
Так, ви ж бачите, як різко активізувалася саме пропаганда путінська, які почалися рекламні кампанії, восхваляння його, інтерв'ю роздає, це все запустив Такер Карлсон і продовжувалося. От буквально на днях вийшло інтерв'ю його з Кисельовим, там, де, якщо ви помітили, він говорить тільки про зовнішні проблеми всього світу, але не внутрішні проблеми Росії. І таким чином, от їм же ж потрібні якісь перемоги, а цих побід у них немає. І знову ж ця підписання, точніше скасування оцього документу 1954 року, це чергова інформаційна подія, яку вони будуть зараз піарити в себе на болотах. Але чи має вона якусь цінність, якщо весь світ це не визнає, звісно, немає ніякої. І я думаю, що свідомі росіяни, надіюсь, вони там є, вони розуміють, що якщо вони не можуть, якщо влада не може дати їм нічого ділом, то словом це не потрібно сприймати так серйозно. Хоча ми бачимо, що там є свій внутрішній споживач на цю інформацію, і вони цьому радіють.
Даруєте, ну от в мене тут, знаєте, ще таке питання. Передача Кримської області до складу Української Республіки, вона була в лютому 1954 року. За моїми такими скромними підрахунками, людям, які лише народились в той період, 70 років, а ті, хто були більш свідомі і пам'ятають, ну, здебільшого вони, даруйте, вже покинули цей світ. А на вашу думку, наскільки це спрацьовує саме на от більш молоде покоління мешканців країни-агресорки? І чи спрацьовує це на більш молоде покоління, можливо, мешканців тимчасово окупованого Криму, які там лишилися?
Більш молоде покоління там старається приймати таку аполітичну позицію взагалі. Проте вона так само не грає на руку нікому, точніше грає на руку Кремлю, тому що є старше покоління, яке пропутінське, і є молодше покоління, яке аполітичне. І того ми бачимо в кінці просто максимально пропутінське населення, тому що одні голосують за Путіна, інші просто не голосують. І та вся беззуба опозиція, яка зараз там знаходиться, яка закликає приходити на вибори і там постояти, то далеко до якогось вірного результату або до потрібного нам вони не прийдуть. Тому бачимо, що ті, знову ж таки, повертаючись до цього закону, люди не пам'ятають, як там було, хто кому що передав. Проте Путін зі своїми енциклопедичними знаннями, які говорить тільки ті історичні факти, які йдуть на користь Росії, він буде й далі зомбувати росіян таким чином.
Ну, знаєте, тут хочеться сказати в додачу до цієї теми тільки одне, що й Путіну вже пора на той світ. Роки його не пощадили в першу чергу в розумових здібностях. Не хочеться відходити далеко від теми Криму, тому в мене для вас є ще одна новина, попрошу вас лишатися.
100%.
Якби ж новина про законопроєкт Держдуми щодо указу 1954 року була єдиною абсурдною інформацією на цю тему. Але ж ні, активність пропаганди щодо загарбаного півострова цього тижня вражає. Представники тамтешньої окупаційної адміністрації заявили, хочуть виставити Україні рахунок за збитки і недоотримані прибутки під час перебування Криму в її складі. Такі плани озвучив колаборант Константінов. При тому, що саме це законне і підтверджене десятками нормативних актів перебування зрадник називає колоніальним господарюванням. Пропаганда називає й суму, на яку розраховують путінські ставленики – десятки трильйонів рублів. І тут хочеться поставити одне риторичне питання. А чого ж у вас аеропорти не працюють, які працювали в Криму весь той час, коли Крим був підконтрольним Україні? А що ж у вас там із міжнародним туризмом в Криму? Чого ж до вас не літають туристи з усіх куточків світу? Пане Іване, як ви оцінюєте? Я не хочу навіть шукати тут якусь логіку, якийсь зміст. Просто от як ви оцінюєте такі заяви?
Ну, я <clears throat> оцінюю, якщо порівнювати там математично, згідно, ну, точних даних, звісно ж, немає у мене, проте мені здається, що за 10 років, які за, ну, практично 10, які ми після анексії Криму, Україна втратила набагато більше грошей, ніж за весь час з 54-го до 14-го, коли нібито Росія вважає, що Україна захопила Крим. Тобто, тому що при Україні це все розвивалося і дійсно був топовий курорт, і місто, де дійсно не місто, а регіон, куди дійсно приїжджало багато туристів, де всі відпочивали, і максимально швидко зростала економіка. Зараз, ви правильно сказали, навіть літаки не літають.
Ну що ж, хай вони собі рахують все, що хочуть. Ми ж тим часом собі підраховуємо вартість збитків, нанесених російською агресією за всі 10 років їхнього вторгнення в Україну. І це вже очевидно, що рахунки будуть сплачувати не лише онуки тих, хто нині живе в Росії, а й правнуки, і праправнуки, і ще дуже багато поколінь. А цей час неодмінно настане. Пане Іване, я вам дякую, що ви долучилися до нашого ефіру і традиційно допомогли розібратися з усім бредом російської пропаганди. Я нагадаю, що разом із нами був Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України.